Доволі спрага була донестями, вони ішли в смертельній круговерті, аби не стать покірними рабами, за батьківщину ладні були вмерти.
Ще волі вороги живі зостались, та не здолати нас, не підкорить, бо воїни УПА іще не здались, могутній дух у душах їх не убить.
Боролись за майбутнє батьківщини, не зупиняючись, крокуючи вперед, залишивши навік свої родини, здолати намагались вражу смерть.
Пам'ятаємо вас, українські повстанці, ваша мужність звільнила простори святі. Зійде слава про вас, наче сонце уранці, ще прийдуть України роки золоті.
Чи була б держава без вас незалежна, а чи ворог би знищив, сліду не лишив?
Вічна пам'ять повстанцям, слава безмежна, слава нашій Вкраїні й героям оцим!
Слава нашій країні, героям оцим!